Леся Українка, "До мого фортепіано". Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає: зібравсь гурточок, провадить речі і співа, й гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара, грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.